Олеся.
Абетка Анни Лимич. Вивчаємо українську азбуку групи письменників.
Абетка «Весела книжечка Ганни Чубар».
Українська абетка Іван Малкович. Моя абетка Сергія Буртового. Абетка групи авторів.
Максимкова абетка Миколи Романченка. Азбука групи авторів.
Абетка «Весела грамота» Ігора Січовика. Абетка «Світ навколо нас» Тамари Бацмай.
Веселе місто алфавіту Тамара Коломієць.
Абетка Любові Шостак.
Твоя абетка Дмитра Павличка.
Пташина абетка «Сорочачий рай» Петра Велесика.
Абетка Івана Малковича.
І до цієї родини книжок приєдналася ще одна абетка, автор якої Валентина Чайковська. Це українська письменниця, але зараз вона знаходиться поза межею України, а саме в Ізраїлі. Вона створила для діток просто неймовірну абетку. Подивіться, яка цікава і яскрава обкладинка. Ми зараз її розгорнемо, і тут розмальовки є, є вірші, є цікаві ілюстрації. І хочете, я вам зачитаю кілька віршів з цієї абетки. Хочете? А на яку літеру? Хто скаже? На А. Давайте на А спочатку. Аня мовить А частенько. Аня дівчинка маленька, а Андрійко, старший братик, Аню вчить слова казати. Давайте ще якусь зачитаємо. На яку літеру? На Б? Б чи В? Давайте на Б. Бегемот блукав по ниві, був подібний до гори він. Бідний звір шукав болото, Боря всіх питав, хто то? На Я, так? Ну давайте вже й на Я. Я без літер у це слово. Я в словах звучить чудово. Я на яблук не шкодує, як дозріють, всіх частує. Цікавий вірш.